Мабуть, всі чули про шкоду сидячої роботи. Вона провокує біль у спинному та шийному відділі, що стає джерелом набряків ніг, формування сколіозу, остеохондрозу, гриж та інших патологій. Окрім спорту, відновитись після робочого дня вашій спині допоможе масаж. Масажистка з 20-річним досвідом роботи Анна Самойленко зазначає, що масаж є чудовим комплексним методом лікування при болях у спині, що дозволяє за короткий час зняти біль, спазми та судоми, розслабити напружені м'язи, відновити функціональність опорно-рухового апарату.
Мигрень, головні болі, зажатость мышц, сколіоз, остеохондроз, лордоз, зажатость мышц. Всі ці проблеми я найчастіше бачу у клієнтів, у яких сидяча робота.
Пам'ятайте, що тільки комплексний підхід допоможе позбутись болю та дискомфорту.
Для зняття напруження спини та шиї я рекомендую лікувальний масаж, в ідеалі дозвіл отримати у лікаря, щоб знати по снимку диагноз. Вообще я рекомендую общеоздоровительный массаж, чтобы усилить кровообіг, улучшить состояние сосудов, улучшить венозное кровообращение, снять зажатость, улучшить иммунную систему, успокоить ЦНС, нормализовать сон.
Головні болі та мігрені є одним з найпоширеніших проблем, з якими стикаються люди різного віку. Масаж є одним із найдієвіших методів лікування цих неприємних симптомів.
При головних болях і мигренях я рекомендую проходить курс в идеале каждые полгода, 10 процедур, это минимум, и профилактика раз в тиждень. За счет кровообіга, за счет фізичних, это ж физиотерапия, массаж, за счет того, что расслабляются мышцы, мышечная ткань расслабляется, уходят спазмы.
Масаж є корисним і ефективним методом лікування та релаксації, але не варто забувати про протипоказання. Завжди консультуйтесь з лікарем перед початком масажних процедур.
Протипоказання: підвищення АТ, висока температура, различні захворювання кожні, висипання, жидкий стул, гіпертонія, вагітність перші 3 місяці.
Варто зазначити, що самомасаж є чудовим способом підтримки здоров'я і доброго самопочуття між сеансами у професійного масажиста.
Я рекомендую, якщо це лікувальний масаж, можна вдома придбати такий валик спортивний і прокачувати шейно-воротниковую зону, ЛФК дома делать, можно прокачивать грудной отдел, поясничный отдел, можно прокачивать икроножные мышцы, Якщо це антицелюлітний, то я рекомендую суху щетку иметь для сухого массажу и скраб, крема, это все поддерживать. Скраб раз в тиждень, а крема кожний день.
Отже, масаж є надзвичайно корисним для людей із сидячою роботою. Доповніть масаж регулярною фізичною активністю. Робіть перерви під час роботи для коротких руханок, виконуйте вправи для розтяжки та підтримуйте активний спосіб життя. Анна Литвин, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.